В Україні з'явився унікальний банківський продукт. Фінансовий гібрид дозволяє одночасно вкладати гроші в депозит та інвестиційний фонд. Спеціальні економічні знання вкладникам не потрібні.
Синергия этих двух продуктов, классического депозита и инвестиционного фонда, позволяет клиенту получить более высокую доходность, чем по депозитам, классическим депозитам по аналогичному периоду, доверив свои деньги в управление профессионалам, которые за него примут решение и покажут ему эту доходность.
На депозиті гроші розміщують терміном на 3 місяці під 25% річних у гривнях. Інша частина коштів за вкладом OTP «Подвійний плюс» протягом року працює на інвестиційному фонді. Очікувана дохідність тут близько 23%. Подібні фінансові інструменти популярні у Європі.
Для украинского рынка продукт этот уникальный. Чем он интересен для наших клиентов? Он и объединил в себе доходность, стабильность банковских депозитов и доходность инвестиционных инструментов. Поэтому у нас есть возможность дать нашим клиентам экономически обоснованную высокую процентную ставку по депозиту.
Схема проста. Одночасно оформляєте строковий депозит та купуєте цінні папери фонду. Дохід за кожною складовою виплачують окремо. За депозитом через 3 місяці, за інвестиційним фондом через рік.